Від участі у спортивних змаганнях робить спорт школярів з усієї України через спорт.
Юні спортсмени Вінниччини серед призерів проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Наші команди здобули треті місця у кількох дисциплінах на всеукраїнському рівні.
Дня, шановні наші призери.
Цього сезону у змаганнях із семи видів спорту взяли участь понад двадцять одна тисяча школярів області, а це три тисячі п'ятдесят одна команда.
Справді, в цьому і полягає ідея президентської ініціативи Володимира Зеленського «Пліч-опліч шкільні ліги». Бути разом, зростати разом, перемагати разом. І команди з Вінницької області підтвердили це гасло. Я щиро дякую, діти, вам за те, що ви справді продемонстрували, що Вінниччина одна з найкращих.
Серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів третє місце посіла команда юнаків з волейболу Бершадського ліцею «Лисиці». Саме ця команда перемогла у минулому сезоні. На третій сходинці баскетболістки Барського ліцею номер чотири Барської міської ради «Антарктичні крячки», які змагалися серед учениць п'ятих-дев'ятих класів. Також третіми стала команда Літинського опорного закладу номер один «Панди», які виборювали перемогу у змаганнях з футзалу серед учениць дев'ятих-одинадцятих класів. Юних спортсменів та їхніх тренерів відзначили подяками обласної військової адміністрації та цінними подарунками. Подяки також отримали керівники територіальних громад за ефективну координацію, підтримку та мотивацію команд. Такий досвід участі у всеукраїнських шкільних лігах стане для учнівської молоді потужним стимулом для подальших перемог у спорті та в житті.